Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку сто один». Нашу програму створено прес-службою управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. В сьогоднішній програмі ви можете дізнатись про пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Корисні поради, що потрібно знати людині, якщо вона опинилась в біді. А також зможете дізнатись про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Чим небезпечна пожежа для людини? Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальний підрозділ управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області здійснили двадцять два бойових виїзди. Ними було ліквідовано дев'ятнадцять пожеж. Завдяки оперативним діям рятувальників було збережено майно громадян на загальну суму понад шістсот тисяч гривень. Впродовж минулого тижня в Чернівецькій області виникло дев'ятнадцять пожеж. Під час однієї з пожеж загинула людина. дев'ятого листопада в селі Ренгач Новоселицького району під час пожежі в недіючому будинку було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження без ознак життя. З початку дві тисячі одинадцятого року на пожежах, що виникли в Чернівецькій області, загинуло тридцять п'ять людей, з них одна дитина. Більшість пожеж, де загинули люди, були спричинені людською необережністю. дев'ятнадцять пожеж було спричинено палінням в ліжку. Сім пожеж, що призвели до загибелі людей, виникли внаслідок необережного поводження з вогнем. У п'яти випадках до трагедії призводило порушення правил експлуатації електроприладів. У трьох випадках причиною загибелі людей стало порушення правил експлуатації пічного опалення. Аналізуючи причини виникнення пожеж, слід відзначити, що в переважній більшості вони були спричинені необережністю людей через недотримання основних правил пожежної безпеки. Внаслідок пожеж вогнем завдано матеріальних збитків буковинцям на суму понад дев'яносто тисяч гривень. Впродовж тижня під час пожеж вогнем було знищено та пошкоджено сім житлових будинків, вісім господарських споруд та два автомобілі. З початку року на пожежах, що сталися в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління М Н С України в Чернівецькій області звертається до всіх мешканців області. Будьте обережними при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки.
восьме листопада, місто Чернівці, вулиця Руська. Пожежа виникла на балконі житлової квартири в дев'ятиповерховому будинку. На місце події одразу ж прибули рятувальники пожежно-рятувального підрозділу по охороні Першотравневого району міста Чернівці. Вогнеборці ліквідували небезпеку, запобігши поширенню вогню та врятувавши квартиру. Завдяки швидкому реагуванню пожежно-рятувальних підрозділів управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області під час пожеж було врятовано матеріальних цінностей мешканців Буковини на загальну суму понад шістсот тисяч гривень. Впродовж тижня під час пожеж рятувальникам М Н С було врятовано дві будівлі, десять житлових будинків, дев'ять господарських споруд та два автомобіля.
Пожежа. В екстрених ситуаціях один нуль один один нуль один. Служба порятунку М Н С України. Запиши у мобільний.
шосте листопада, село Мамаївці Кіцманського району. Піротехнічною групою управління М Н С було вилучено та знешкоджено один артилерійський снаряд часів Першої світової війни. З початку дві тисячі одинадцятого року в Чернівецькій області працівниками групи піротехнічних робіт управління М Н С України в Чернівецькій області було вилучено та знешкоджено триста тридцять шість боєприпасів та чотириста тридцять набоїв часів Першої та Другої світової війни. Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером сто один або сто два. Управління М Н С України в Чернівецькій області застерігає, неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. Пожежа – одна з найнебезпечніших факторів. Аналізуючи випадки виникнення надзвичайних подій в цьому році, слід сказати, що пожежно-рятувальні підрозділи найчастіше виїжджали на ліквідацію саме пожеж. Отож, що потрібно знати, щоб уберегти себе від небезпечного фактору вогню? Пожежа – одна з найбільших небезпек, з якою може зіткнутися людина. Щороку в нашій області спалахує понад п'ятсот пожеж. В середньому дві пожежі в день. Матеріальні збитки, завдані вогнем, лише в цьому році становлять понад одинадцять мільйонів гривень. Щороку вогнем знищується стільки будівель, що якщо їх скласти разом, вони будуть рівноцінні одному великому селу. Однак найжахливіше і незворотніше є те, що під час пожеж вогонь забирає не один десяток людських життів. Протягом поточного року в області уже загинуло тридцять п'ять людей, із них одна дитина. Пожежа супроводжується низкою притаманних лише їй явищ, які формують так звані небезпечні фактори. Вони становлять реальну загрозу життю та здоров'ю людей, що опинилися в місці пожежі. Вплив на людину температури більше ста градусів в умовах пожежі призводить до втрати свідомості та загибелі людини вже через кілька хвилин.
Під час пожежі дим швидко здіймається вгору. Якщо пожежа виникла в багатоповерховому будинку на нижньому поверсі, то через деякий час виникне загроза для життя не тільки в приміщеннях, де виникла пожежа, але й для мешканців верхніх поверхів. Дим, підіймаючись догори, поширюється по всьому приміщенню. Переважна більшість людей гине на пожежах унаслідок отруєння токсичними продуктами горіння. У атмосфері міститься двадцять один відсоток кисню. Під час пожежі цей відсоток значно зменшується. При зниженні вмісту кисню на чотири-шість відсотків у людини може спостерігатись порушення координації руху, погіршення дихання, збільшення пульсу, утруднення сприйняття реальності та втрата свідомості. Опинившись у відрізненій вогнем кімнаті, не панікуйте. Якщо ваше житло розташовано достатньо високо, навіть не думайте про те, щоб стрибнути вниз, можна отримати серйозні травми. Потурбуйтесь про те, щоб дим не потрапив у ваше помешкання. Для цього щільно зачиніть двері та засуньте у дверні шпарини простирадло, змочене водою. Зробіть усе можливе, щоб вас помітили. Кличте на допомогу та терміново телефонуйте за номером сто один. Диспетчеру потрібно чітко назвати вулицю, номер будинку, поверх, де сталася пожежа. Якщо в під'їзді є кодовий замок, назвіть номер коду. Говорити потрібно швидко і чітко. У разі пожежі у висотних будинках забороняється користуватися ліфтом. Він може зупинитися між поверхами, кабіна заповниться димом і перетвориться на пастку.
Діти не завжди відчувають небезпеку і тому часто травмуються. Батьки, навчіть дитину правил безпеки.
Героями не народжуються, героями стають. Майбутні герої навчаються у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Це провідний вищий навчальний заклад України, який визнали в Європі. Університет готує фахівців у галузі охорони праці, інформаційної, транспортної, екологічної, пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, які найбільш затребувані на ринку праці не лише в Україні, але й за кордоном. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – це сучасна навчально-наукова база, європейська якість освіти, стажування за кордоном, широкі можливості для самореалізації, а головне – гарантована державою робота. Якщо ти хочеш здобути престижну професію та стати успішним, вступай на навчання до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Не можна причини наших помилок та негараздів шукати де-інде, але не в самих собі. Все, що трапляється навколо нас, є результатом наших власних дій, вчинків, нашого буття. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.